Це п'ять найшаленіших космічних подій, і остання з них відбудеться в будь-який момент. Підписуйся на мій YouTube канал, моя ціль – це сто тисяч підписників. У дві тисячі двадцять дев'ятому році найнебезпечніший з коли-небудь виявлених астероїдів Апофіс пройде всього в тридцять тисяч кілометрів від Землі, і це навіть ближче, ніж деякі супутники. У дві тисячі шістдесят першому році комета Галея повернеться в наше нічне небо. Востаннє її бачили в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і це одне з найкрасивіших видовищ, яке ми зможемо побачити. Якщо до дві тисячі вісімдесят четвертого року люди опинуться на Марсі, то вони зможуть побачити затемнення Сонця, але навіть якщо ми не зможемо це побачити, марсоходи передадуть знімки цієї події на Землю. Зараз ми не знаємо точної дати, але найближчий тиждень або навіть дні відбудеться вибух зірки, який повторюється раз на вісімдесят років. І цю зірку ми зможемо